Масляна – своєрідне свято проводів зими і всіх пов'язаних із нею неприємностей морозу, завірюх, ожеледиці. У слов'янській міфології Масляна втілює родючість і водночас смерть і позначає поворот на весну в природі. У народі вважалося, що останній перед Великим постом тиждень треба провести весело, бо попереду цілих 7 тижнів суворої поведінки та усіляких обмежень. Натовпи людей веселяться, співають, танцюють, адже зиму проводжають довгу, холодну і злу. На свято у неділю біля Палацу культури «Хімік» зібралось багатенько городян, прийшли провести зиму і зустріти красу весну. Гадали поласувати головною стравою масляною – млинцями. Та не вдалося. Жодного натяку на млинців не було. Лише одна торгова точка на святі працювала, але там лише шашлик. Тільки в конкурсі найшвидшого їдока двом учасникам вдалося скуштувати млинчиків.
На масляной неделе со стола блины летели, есть и масло, и творог, заходите на пирог. Масляна, масленица, мы зимой прощаемся, на горах катаемся, блинами объедаемся.
Хоч попоїсти млинців не було де, проте розваг вистачало, конкурсів вдосталь. Діти – найактивніші учасники.
Что вы, мальчики, стоите, что вы гогочете? Вы, наверное, как и я, блинов с икрою хотите.
Я на Масляной катался и любимую катал. Тузом
Масляна завершувалась, всі прощалися зі смачним веселим тижнем. Також цього дня за звичаєм потрібно просити у близьких вибачення за образи, аби очиститись перед Великим постом від усілякої скверни. Традиційне закінчення гулянь на Масляну – спалення опудала, що уособлює зиму.